Усім привіт, любі друзі! Сьогодні хочу розказати вам історію про те, як не потрібно сліпо довіряти друзям. Отож, приємного прослуховування. З моєю подругою ми разом навчалися в одній групі. І за іронією долі ми вийшли заміж за двох друзів із паралельної групи. Ми четверо були юристами. Завершили науку і почали свій життєвий шлях. Досить часто ми зустрічалися, ходили то на сеанс в кіно, то на ковзанці покататися, то просто посмакувати суші чи італійську пасту, чи просто на морозиво. Інколи навіть їздили разом відпочивати в гори, і одного разу ми зустрілися випадково взимку в Єгипті на пляжі, хоча не домовлялися про це зовсім. Пізніше я завагітніла та народила донечку. Чоловік багато працював, старався, щоб у доньки було все якнайкраще. Я також старалася працювати, здебільшого допомагала чоловікові. Він у мене адвокат. Ми власники адвокатського бюро. У нашій компанії працює 6 найманих працівників. Я постійно перебувала із нашою дитиною, адже немовлята потребують постійного догляду і присутності мами поруч. У вільний час я готувала найсмачніші страви чоловікові і, звичайно ж, робила іншу роботу. Щоб не втратити отримані знання і нічого не забути, я робила деяку роботу для чоловіка. Писала позовні заяви, клопотання, різні позови до суду. Тобто я виконувала всю письмову роботу, а чоловік лише вивчав написане мною і ходив по різних державних органах у тій чи іншій справі. Так ми працювали кілька років. Система роботи у нас була налагоджена до найменших деталей. Ми встигли народити аж 4 дітлахів. Усі рік за роком. І, звичайно ж, вирішили зупинитися на цьому. Ми придбали земельну ділянку і побудували будинок. Облаштували його повільним, але впевненим темпом. І попри цю всю рутину ми не загубили наших почуттів і не втратили кохання. Якось до чоловіка зателефонував Олексій, його одногрупник, який одружився з моєю подругою Мирославою, і запропонував зустрітися, як у старі добрі часи. Звичайно ж, ми погодилися і запросили їх до нас додому. Накрили великий і багатий різноманітними стравами стіл у альтанці на задньому дворі і багато розмовляли. Доки наші старшенькі діти бігали і ганяли м'яча, наймолодший почав дуже вередувати. Я підняла його на руки і попросила чоловіка допомогти мені. Ми зайшли до будинку і намагалися заспокоїти нашого маленького вередуна. Тим часом наша найстарша донечка, не знаю для чого, поставила дитячу рацію на стіл біля друзів і увімкнула її. А інша частина рації була біля нашого малюка у ліжечку.
Знали б ви, скільки ми почули про себе. Друзі, якщо їх можна так тепер назвати, не знали, що ми все чуємо. Мирося обурювалася, що у нас і успішний бізнес, і багато дітей, і розкішний дім, а її чоловік ходить на роботу, а толку нуль. Також ми почули, що ми вирішили їх образити і тому накрили багатий стіл, що ми наглі і захланні, і ще багато-багато речей. Основним було те, що вони придумали, як підставити мого чоловіка, і ми це також почули. Ми вклали дитину спати і повернулися до них. Звичайно ж, ми жодним чином не видали того, що почули. Навпаки, старалися посміхатися і продовжували наше спілкування. Чоловік навіть старався жартувати. Через кілька днів Мирослава й Олексій почали реалізовувати свій план щодо підстави чоловіка. Ну, як підстави? Їм було потрібно, щоб він програв одну дуже важливу справу в суді, тому вирішили підмінити документи, які містили значні докази. Звичайно ж, в них у нічого не вийшло, і чоловік спіймав їх на гарячому. Ось такі у нас виявилися друзі. І хто після цього поганий і заздрісний? Тому ніколи сліпо не довіряйте своїм друзям, навіть тим, які перевірені часом. Любі друзі, а що ви думаєте на рахунок цієї історії? Напишіть нам, будь ласка, свою думку у коментарях. Нам буде дуже цікаво її послухати.